У Чернігові готуються до відзначення сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі. На засіданні оргкомітету заступник міського голови Станіслав Віхров зазначив, що всі заходи у Чернігові повинні пройти на належному рівні, аби мешканці відчули свято, особливо ветерани Другої світової війни та учасники бойових дій, яких залишилось у нас всього п'ятсот десять чоловік.
Щоб кожен ветеран Другої світової війни відчув підтримку, відчув те, що він живе в славному місті Чернігові, де шанують і поважають ветеранів. Є постанова Кабінету міністрів, Міністерство праці і соціальної політики проведе відповідну проплату учасникам Другої світової війни. Там будуть певні виплати інвалідам, учасникам бойових дій.
Наймолодшому учаснику Другої світової вісімдесят вісім років. Біль, який принесла їм війна, залишив свій відбиток до цього часу. Щороку ветерани з хвилюванням чекають дев'ятого травня.
Ждут его с нетерпением, безусловно, наши участники боевых действий, ветераны, кто принимал участие в Великой Отечественной войне, кто восстанавливал наш славный город Чернигов. Как всем было сказано, дожить всем до семидесятилетия Победы. Но, к сожалению, конечно, многие из них уже в возрасте преклонном, тяжко ходить, говорить.
Заходи, які заплановані на дев'яте травня, традиційні. О десятій годині ранку чернігівці покладатимуть квіти до пам'ятника у сквері імені Попудренка. Потім переїдуть до меморіалу слави на Болдину гору, де відбудеться мітинг-реквієм. Після завершення офіційної частини заплановані культурні заходи.
О дванадцятій годині на зеленій сцені почнеться творча програма за участі творчих колективів, молодіжних і виконавців авторської пісні в рамках фестивалю, благодійного фестивалю «Ескіз», який в ці, в ці дні буде відбуватися якраз до Дня Перемоги.
Увечері чернігівців і гостей міста запрошують на концертну програму на Красну площу. А от салюту не буде. Організатори вважають його недоречним.